Я думаю, ви вже багато де чули про криптовалюту.
Криптовалюта.
Криптовалюти.
Криптовалюти. Криптовалюту.
Зараз про це вже говорять і школярі, і наші бабусі та дідусі. Також ви чули, що на цьому якось можна заробити, правильно? Тож давайте з вами обговоримо, чи варто інвестувати в криптовалюту та біткоін в 2025 році, чи вже запізно. Зазвичай більшість людей приходить в криптовалюту, коли вже відбувається хайп, коли Google тренди ростуть, коли всі про це говорять, коли ви в кожному другому таксі про це чуєте. Коли дуже багато блогерів, новинних агентств розказують про те, як криптовалюта виросла і тому подібне. Але, на жаль, друзі, коли всі про це говорять, це зазвичай вже пізно, і це той момент, коли треба навпаки не вкладати, а виходити. Я сам зараз вам поясню, чому. У 2017 році я вперше почув про біткоін, будучи студентом, живучи в гуртожитку Львівської політехніки. Набагато серйозніше я почав цим займатися в другій половині 2018 року. Це якраз той момент, коли я почав вести свій аналітичний блог на TradingView, де на даний момент в мене більше 80 тисяч підписників по всьому світу. З криптовалютою я особисто на своїх очах пережив декілька злетів у 2017 і великих падінь у 2018. 2021 зліт, 2022 величезне падіння. Тому я, як ніхто, розумію, що криптовалюту потрібно купляти або правильно, або в правильний час. І ми зараз давайте детальніше це обговоримо. Тож, який є перший варіант, як купляти криптовалюту? Він називається DCA, Dollar Cost Averaging. Тобто ви щомісяця купляєте на якусь невеличку частину там, від своєї зарплати на 50-100 доларів біткоін або якісь інші топові криптовалюти. В чому суть цього підходу? Що вам не важливо, що буде відбуватися з волатильністю активу, тому що ви просто його накопичуєте чим більше, і навпаки, коли він падає, ви тим краще усереднюєте свою ціну. Але цей підхід, він має, звісно, що і мінус. Мінус його в тому, що він тільки працює в довготермінових періодах. Тобто в періодах 10-20 років. Я думаю, що так як біткоін вже багато виріс, це, ну, оцей період мінімум 5 років треба, щоб от 100% вийти в якийсь плюс. Тому питання, чи купляти криптовалюту чи ні, залежить від вашої стратегії. Якщо ваша стратегія просто інвестувати в спекулятивний портфель, а не на пенсію відібрати, то DCA вам не підійде. Тому що може статися таке, що ви, наприклад, виберете зараз якусь криптовалюту, а вона впаде на велику кількість. От я вам покажу приклад деяких криптовалют, які там, наприклад, GMT, от колись люди всі ходили такі з кросовками, був хайп, мінус 99%. Є велика частина криптовалют, яка просто впаде в нуль. Тому важливо по DCA накопичувати саме фундаментально сильні проекти, які мають за собою великі плечі. Я зараз поясню, що я маю на увазі. Ми зараз часто говоримо про інвестиції в криптовалюту, але де зберігати активи, щоб це було надійно, зручно та безпечно? Безпека – головний пріоритет, а забезпечує її двохфакторна аутентифікація, локальне шифрування та біометрія. Але Best Wallet – це не просто сховище, це повноцінний інструмент для інвестора. Можна купувати криптовалюту за гривні чи долари прямо з карти, обмінювати токени між різними блокчейнами за лічені секунди, підключати децентралізовані застосунки, брати участь у Web3 проектах і навіть заробляти. Усе це в одному додатку. Система Rubik автоматично підбирає найвигідніший курс обміну, а інтеграція з Fireblocks і аудит від CoinList гарантує безпеку ваших коштів. У найближчих оновленнях команда гарантує додати ще більше фішок, таких як стейкінг, криптокарту з підтримкою Google та Apple Pay, NFT-галерею, агрегатор дохідності та навіть новинний блок для інвесторів. Тож, якщо ви шукаєте криптогаманець, який поєднує максимальну безпеку, простоту та можливість для інвестування, обов'язково спробуйте Best Wallet. Фундаментально сильні проекти – це ті, які генерують гроші або виконують якусь важливу функцію. Наприклад, біткоін, він виконує функцію цифрового золота. Дуже багато людей його просто відкладає собі на старість. Плюс, на відміну від золота, він дуже зручний. Тобто ви можете скинути одну сатоші, там п'ята чи шоста цифра після коми. А золото ви ж не будете напильником відпилювати. І особливо молоде покоління, я дуже багато людей знаю, айтішників, які саме в біткоїні відкладають гроші. Плюс ніхто не може зупинити транзакції в біткоїні. Це є великі плюси. Тому він зайняв нішу цифрового золота. На рахунок інших криптовалют ви маєте ставитися до них більше як до акцій компаній. Чому так? Тому що проекти, які за ними стоять, це по факту є компанії, але вони замість того, щоб вийти на фондовий ринок, вони вийшли на ICO. От, наприклад, біржа Binance, вона не виходила на IPO, вона вийшла на ICO. Вони продали свої монетки. Їхня монетка BNB зараз, як ви бачите, п'ята по капіталізації, більше 1000 доларів за монетку, і коли вони взагалі виходили, тільки проводили ICO, то ціна була взагалі нижче 1 долара. Звісно, що ті, хто вклалися на самому початку, заробили найбільше. Я думаю, таких дохідностей вже не буде. Але от BNB – це вам приклад того, що потрібно купляти. Чому так? Тому що Binance цілодобою 24 мільярда, на ф'ючах під 100 мільярдів.
Відповідно, вони роблять багато грошей, багато комісійних. І ті комісійні вони можуть вкладати в розвиток компанії, в розвиток свого бізнесу, платити кращі зарплати, шукати крутіших людей для себе на роботу. І це буде допомагати розвивати їхній проект, їхню монетку. Бо власники компанії ж Binance, вони ж теж зацікавлені, щоб BNB виріс, бо якщо вони хочуть там когось продати чи кредит взяти під ті монетки, більша ціна для них тільки плюс. Інший приклад сильних компаній — це є Toncoin, Solana, Ethereum. Це є проекти, які мають велику кількість клієнтської бази і виконують важливі функції. На мою думку, час от ідей, які за собою нічого не мають, він пройшов. Другий варіант, друзі, коли варто купувати, це коли на ринку тиша або великий страх. Обов'язково зараз поставте лайк, підпишіться, підіть, підпишіться в наші ресурси, які є в описі під цим відео, щоб ви заробляли на криптовалюті. Що я маю на увазі про страх? Давайте я вам розкажу історію, яка була у 2022 році. Біткоін впав до 20 тисяч, тобто він з 68 впав до 20, а потім навіть впав ще до 16. В той момент скаманула друга найбільша біржа, це FTX, і якраз відбулося от падіння в листопаді 2022 року. Головна причина, чого біткоін взагалі в принципі впав, тому що перше, Федеральний резерв США та інші центральні банки почали піднімати ставки, тим самим вони зробили гроші дорожчими, і люди виводили гроші з крипти. Друга причина – це за даними аналітичної платформи Glassnode, якщо ви подивитеся, є такий спеціальний індикатор, він називається HODL Waves. Тобто біткоін от всю інформацію зберігає в блокчейні. І в чому перевага? Що коли монетка рухається, зразу в блокчейні видно, скільки часу вона, наприклад, є на гаманці. І якщо ви замітили ці HODL Waves, тобто в піку в 2021 році HODL дійшло майже до 80% люди, які тримали біткоін менше одного місяця. Що це означає? Зазвичай люди, які колись давним-давно купили, наприклад, хтось купив біткоін в 2019-му, біткоін виріс на гарні відсотки, вони, щоб зафіксувати прибуток, продають його комусь. І, відповідно, після цього відбувся великий спадаючий ринок. Я, як зараз пам'ятаю той період, скажу чесно, дуже багато людей, прям боялися купляти біткоін, криптовалюту. Більшість клієнтів були прям в тишині. І, як ви бачите, це якраз був той момент, коли це було ідеально для купівлі, бо біткоін виріс на 600%, навіть більше 600. І також, звісно, що інші криптовалюти пішли за біткоїном, Solana взагалі більше 3000%, ефір 453 і BNB так само більше 400. Але бачите, чого тоді було, от в чому була особливість? Новини просто в цей момент, от коли біткоін був по 16 тисяч, ну були просто жахливі. Якщо ви читали там чи Twitter, чи інші ЗМІ, особливо є такий журнал The Economist, їхня стаття The Crypto Downfall. Тобто вони ще й нагнітали, і багато людей прям боялися, боялися. Але, як ви бачите, воно спрацювало повністю в протилежну сторону. Головна причина, тому що криптовалюта, на відміну від інших інструментів, вона доволі спекулятивна. І щоб на ній заробити, треба купляти після великих проливів. Друзі, чому оця підводка в цій другій частині така довга? Тому що зараз біткоін виріс до 120 тисяч. І зараз це не є найкраще місце, де його купувати. Тобто зараз позитивні новини, що ETF купує, BlackRock купує. Скажу чесно, от якщо от зараз прям закидати, от прям у вас є відкладених там 50-100 тисяч, я би зараз їх не вкладав. Я би чекав би якогось відкату або купляв по DCA кожного місяця по чуть-чуть. Тому що коли ціна виростає доволі багато, щоб їй продовжувати рости, мають заходити дуже багато нових грошей. А от стоїть питання, звідки? Звідки вони зараз будуть заходити? На даний момент зона фундаментальної вартості біткоїна, де точно його варто купляти, це є від 37 до 50 тисяч. Попередні рази, коли ми підходили до цієї зони фундаментальної вартості, як ви бачите, ціна біткоїна дуже гарно виростала. Це ми використовуємо спеціальний індикатор, який показує середньозважену ціну. Тому, друзі, на мою думку, зараз найкраще купувати біткоін або по DCA, якщо ви от плануєте це робити впродовж наступних 10 років без розуміння того, що буде далі з ціною. Бо з ціною може бути всяке різне. От вам покажу приклад, як відбувалася ситуація з золотом. В 2008 році золото почало гарний сильний тренд. Як для золота воно виросло на 88%, що є багато. І вгадайте, що потім відбулося? От весь ріст тривав 1000 днів, близько 3 років. Правильно, друзі, потім золото 2835 днів золото падало або стояло в боковику. Хтось каже, таке неможливо на біткоїні. Ну, може і неможливе, але ви маєте планувати від гіршого, тому що якщо буде краще, ви не розчаруєтесь, а будете тільки от гроші рахувати. Зрозумійте, я цей приклад золота вам показав, що на ринку може статися будь-що. Тому, друзі, давайте підсумуємо. Якщо ви от прямо зараз хочете сформувати криптопортфель, найкраща от рекомендація на даний момент – це тримати USDT і чекати гарного моменту, тому що USDT – це теж іноді найкраща позиція. Акумулюйте USDT, відкладайте на стейкінг, заробляйте пару відсотків річних, як то переганяйте інфляцію. Коли ціна впаде, ви собі купите по хорошим цінам. Або, якщо ви маєте плани на наступні 10-20 років, відкладайте по DCA.